Це лист, який Ванеса Лагода отримала за день до вбивства, відісланий з твоєї скриньки. У цьому році в країні пройшло чотири музичних телешоу. Я завжди хотів співати. А ви Даша Астаф'єва? Понад двадцять тисяч конкурсантів взяли участь у цих проектах. Ти молодець, великий молодець. Перемогли чотири. артист світового масштабу світового рівня першим переможцем музичного шоу Конкурсант програли 19 тисяч 996. Будь-кому, хто повідомить про місце знаходження Тараса. Міська влада обіцяє нагороду в 500 тисяч гривень. Звідки на викрутці твої відбитки? А раптом він утік. Ага, і зайшов у ресторан борщику поїсти. Але ми маємо розуміти, як будемо реагувати. Я його здам, що він з'явиться. Тебе шукаю я і вся країна. Ти навіть зітхнути не зможеш! Тоді в мене буде власне розслідування. <стракляж> Ти приведеш його до мене. Ви мені не можете наказувати, я в вас вже не працюю. А куди це ти, Тарасику, заквапився? Кидайте зброю швидко. Я не боюся нікого, крім Господа Бога. У тебе багато талантів. Просто обери той, який тобі ближче. Ввечері вбиваєш, вдень шукаєш убивцю. <звук> Нам необхідно закрити шоу. Мені здається, якщо ми звернемось до глядачів із проханням не дивитись другий сезон, вони прислухаються до нас.